На заході Середземного моря стає більше рідкісних довгоголових морських черепах або логергедів. Так, улітку дві тисячі двадцятого року на пляжах Франції, Італії, Іспанії і Тунісу біологи знайшли понад вісімдесят черепаших гнізд, тоді як з дев'яностого по дві тисячі дванадцятий рік їх було не більше ніж три за сезон. Раніше логергеди здебільшого відкладали яйця на березі Флориди, Кабо-Верде, Оману, Мозамбіку та Західної Австралії. А тепер, на думку вчених, почали колонізувати Середземне море.
Puede ser el, el calentamiento global, el cambio climático, es decir, se están creando condiciones más cálidas en zonas a las que antes no llegaban las tortugas porque no eran adecuadas.
Однією з головних причин може бути зміна клімату, стають теплішими райони, куди раніше черепахи ніколи не припливали, бо ті не годилися для гніздування.
Експерти не відкидають й іншої причини.
Otra cosa importantísima, otro factor que no podemos dejar de tener en cuenta es que la mayoría o muchas de las poblaciones de tortugas marinas llevan entre veinte y cuarenta años, cincuenta o incluso sesenta años, de programas de conservación en sus zonas de reproducción.
Не можна забувати ще про один дуже важливий аспект. Річ у тім, що в різних місцях гніздування впродовж двадцяти, сорока, п'ятдесяти або навіть сімдесяти років діяла програма захисту черепах. Тож популяція зростала, а якщо черепах стає більше, то вони займають більше територій.
¿Esto qué está haciendo? Estamos
Фахівці також зазначають, що робити однозначні висновки зарано. Логергеди живуть від вісімдесяти до ста років, тож спостерігати за ними треба довго. Тим часом на Канарських островах працюють центри реабілітації морських черепах. Рептилії часто знаходять хворими чи пораненими. Згодом вилікуваних випускають у море, а деяких не завжди лишають під наглядом.
У цьому випадку черепаха не зможе повернутися в море, бо вона з одного боку не має кінцівок, вона не зможе балансувати у воді, тож не зможе й плавати.
Impacto por las basuras marinas que nos traen también las corrientes, traen a las tortugas o las tortugas se ayudan de esas corrientes que también llevan un montón de basuras marinas. En
Логергеди виростають завдовжки до дев'яноста п'яти сантиметрів і важать від вісімдесяти до двохсот кілограмів. Вони живуть у водах Індійського, Тихого та Атлантичного океанів.
Sí, lo que pasa no sabes lo que está pasando.
Для гніздування переважно повертаються на пляжі, на яких народилися.